Друзі, вітаю вас на каналі COOL Physics. Сьогодні розпочнемо нову цікаву тему – введення в квантову механіку. Неспроможність класичної фізики. Квантова механіка настільки радикально змінила науковий світогляд, що в результаті всі фізичні теорії тепер діляться на дві групи – класичні та квантові. Квантова механіка є фундаментом для всіх сучасних теорій елементарних частинок та їх взаємодій. Приклади можуть бути квантова електродинаміка, яка описує електромагнітні взаємодії, наприклад, поведінку електронів в атомах, квантова хромодинаміка, яка вивчає взаємодії кварків, котрі утворюють протони, нейтрони та багато інших екзотичних частинок. Досить нові та перспективні теорії, такі як теорія струн, також базуються на квантовій механіці. Багато інших теорій та моделей спираються на квантову механіку. Наразі не існує альтернативи квантовій механіці. Її прогнози були перевірені з безпрецедентною точністю. І до цього часу не існує жодного спостереження, яке б суперечило квантовій теорії. Що ж змусило вчених шукати нову теорію на початку ХХ століття? Адже до того часу вже існували ньютонівська механіка та класична електродинаміка Максвелла, котрі пояснювали на той час більшість спостережуваних явищ. На відміну від сьогоднішньої ситуації, в той час спостерігалися суперечності між прогнозами цих теорій та реальними спостереженнями. Проблема стабільності атома є наглядним прикладом такого протиріччя. На початку ХХ століття із ряду експериментів вчені знали, що атоми складаються з позитивно заряджених частинок протонів і негативно заряджених частинок електронів. Найпопулярнішою на той час була планетарна модель атома, яка припускала, що електрони обертаються навколо ядра, подібно до планет, що обертаються навколо Сонця. Однак розрахунки показали, що така система не може бути стабільною. Згідно з рівняннями класичної електродинаміки Максвелла, заряджена частинка, яка рухається по колу, повинна випромінювати електромагнітні хвилі. Оскільки хвилі переносять енергію, то згідно із законом збереження кінетична енергія електрона повинна зменшуватися, електрон поступово втрачатиме швидкість і зрештою впаде на ядро.
За розрахунками, це сталося б за крихітну частку секунди. Якби це було правдою, світ, яким ми його знаємо, закінчився б, навіть не почавшись. Проблема атомного спектра. Якщо нагріти будь-яку речовину і пропустити випромінюване світло через призму, ми побачимо спектр випромінювання даного матеріалу. Такі експерименти були популярні в 19 столітті і показали, що атоми можуть випромінювати та поглинати електромагнітні хвилі лише певних, чітко визначених частот. Наприклад, атом певної речовини може випромінювати фотон з частотами, наприклад, ню1, ню2 або ню3, але не може з проміжними, наприклад, більше ніж ню1, але менше ніж ню2. Спектр випромінювання кожного хімічного елемента є унікальним, подібно до відбитків пальців. Таким чином ми можемо визначити склад зірок, які знаходяться на відстані мільярдів світлових років від нас, оскільки їх світло несе з собою всю необхідну інформацію. Було емпірично встановлено, що для кожного атома можна побудувати так звану діаграму енергетичних рівнів. Частоти випромінюваних і поглинутих фотонів можна визначити як різницю енергій двох рівнів. Однак походження цих дискретних енергетичних рівнів, які сьогодні називають рівнями квантування, залишалося загадкою, і наявні теорії не дозволяли розрахувати числові значення цих рівнів. Ще одне протиріччя між теорією та результатами спостережень відоме як ультрафіолетова катастрофа. Коливання атомів у кристалічній решітці матеріалів викликає випромінювання електромагнітних хвиль, яке називається тепловим випромінюванням. За кімнатної температури це випромінювання відбувається в інфрачервоному діапазоні, який невидимий для людського ока, але може бути зареєстрований тепловізорами та приладами нічного бачення. Якщо побудувати графік залежності інтенсивності цього випромінювання від частоти, отримаємо функцію з певним максимумом. Якщо, припустимо, нагріти металеву пластину до високих температур, випромінювання в основному відбуватиметься в інфрачервоному видимому діапазоні, так зване червоне розжарювання. При підвищенні температури максимум функції зміщується до вищих частот. При подальшому збільшенні температури він переходить в ультрафіолетову область спектра, так зване біле розжарювання.
Класична фізика, однак, передбачала, що інтенсивність випромінювання повинна необмежено зростати разом із частотою нескінченно. Але очевидно, що таке передбачення суперечить спостереженням. Історично народження квантової механіки прийнято відраховувати саме з моменту розв'язання цієї проблеми. МаксПланк зміг вивести рівняння, яке коректно описувало теплове випромінювання. Але для цього йому довелося припустити, що енергія випромінюється лише дискретними порціями, квантами. Квант електромагнітного поля отримав назву фотон. Енергія фотона пропорційна його частоті. Коефіцієнтом пропорційності слугує постійна Планка. Тепер вона на рівні із швидкістю світла вважається однією із фундаментальних констант природи. А на сьогодні все. Дивіться продовження цієї цікавої теми в наступних відео. А з вами був я, Василь Попадюк, і канал COOL Physics. До зустрічі!